Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми оглянемо совочок для пересадки рослин, а також для видалення бур'янів від компанії Bellota під назвою H M C тисяча чотири. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це ось такий от довгий совочок і вузенький. Загальна довжина його складає тридцять чотири сантиметри, тобто він досить довгий. Загальна довжина ось цієї робочої частини близько вісімнадцяти сантиметрів, а довжина ручки приблизно в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Ширина совочка в цій найширшій частині складає близько чотирьох сантиметрів, там чотири-чотири з половиною сантиметри, і сам по собі совочок є досить глибоким. Совочок звужується до кінця, і ось в цій частині він має десь в районі одного сантиметра ширину. Вага совочка двісті п'ять грам. Товщина металу в совка досить велика, тобто він виконаний з алюмінію і тактильно він є дуже міцним. Що цікаво, що в цій от площині він має, ну, фрезерування таке і тут загострення, тобто зараз спробуємо показати. Видно, що тут він, оця от грань, вона є плоскою, тобто він ось таким чином сфрезерований. З цієї сторони він виконаний таким півколом. Призначений він для того, щоб можна було, ну, пересаджувати якісь дуже маленькі рослинки, це ну, досить зручно буде робити. І друге його призначення – це видалення кореневища, коріння якихось бур'янів з клумб або з вазонків. Тобто десь, якщо у вас на газоні заведеться кульбаба, то от таким совочком, напевно, буде зручно її видаляти. Руків'я в нього виконане зсередини з гуми. В самій основі знаходиться, очевидно, алюмінієвий цей хвостовик. Зовні руків'я покрите гумою. Гума є дуже шершавої текстури, комфортною в утриманні. Зверху ми бачимо напис Bellota. Ось, так само зверху є два отаких приливи під великий палець. І знизу так само для, для покращення утримання є ось такі от пухирці, досить великі, які якраз попадають між пальці. Ну і, в принципі, утримання відбувається цього совка, ну, досить надійно. Позаду є хвостик ось такий, петелька, щоб можна було совочок повісити на цвяшок. Також в нашому асортименті є совочки ось такий широкий від Bellota з цієї ж самої серії і вузенький з розміткою. Придбати совок для видалення бур'янів Bellota H M C тисяча чотири ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!